Була одна угода по фунту долару. Цікаво. Зараз я покажу, чому саме я там відкрився. Сама позиція моя була відкрита тут зі стопом вище. Так, чому саме ця зона? Свій аналіз я почав з таймфрейму ем п'ять, і я відразу побачив дві цікаві для мене зони. Перша зона знаходиться тут, друга зона знаходиться тут. Природа цих всіх зон наступна. Це е, ті точки, у яких трейдери могли масово купувати, як, наприклад, у зоні номер один і продавати в зоні номер два. Якщо взяти, наприклад, таймфрейм тридцять хвилин, я бачу, що ціна вперлася в рівень, і це дало деяку реакцію. І цю реакцію я бачу на таймфреймі ем п'ять. Тобто в цій зоні робили покупки, виставляючи свої стопи нижче. Але ціна пішла проти, і ці трейдери, частина з них, вони або відстопились, або чекали, поки ціна не повернеться до рівня відкриття їхніх лонгів. Зона номер два. Аналогічно. У нас був рівень спротиву, ціна підійшла до нього і пробила. Він став рівнем підтримки. Те саме можна сказати і про першу зону. Отже, для чого мені потрібні ці зони? Коли ціна приходить на тест першої зони, я розумію, що трейдери, які користуються традиційним технічним аналізом, вони будуть виставляти свої стопи тут і шорти відкривати в цій позиції. А це значить, що за цією зоною є гроші. Не буду вдаватись в подробиці, що це за гроші, це як мінімум це стопи. Що стосується другої зони, тут також перші, хто відкривається, це трейдери, які торгують на пробій рівня, ставлячи свої стопи за проторговку. І коли до цієї проторговки ціна знову повертається на тест, заходять ті трейдери, які торгують на відбій від рівня, виставляючи свої стопи за проторговку, тобто за найближчий мінімум ціни. Таким чином, я розумію, що знизу також є гроші. Ці зони для ціни являються магнітом. Тобто ціна від грошей до грошей ходить. Якщо грошей немає, то ціна туди не піде. Тому що, щоб ціна рухалась, треба, щоб виконувалися заявки. А якщо їх немає, то і ціна, ціні туди не треба йти. Далі я дивлюся, що з першої зони поглинули гроші, які там були. Це значить, що можна шукати входи в шорт до іншої зони. Я переключаюсь на менший таймфрейм і розумію, що знизу під цією проторговкою накопичуються і далі гроші. Тобто я бачу, По-перше, ці на ретесті зайшли в лонг, потім трейдери також зайшли у цій області в лонг, виставляючи свої стопи сюди і також сюди, що тільки додає все більше і більше грошей там накопичується ліквідності. Також я бачу такий рівень, від якого також заходили в лонги, але ціна пішла проти них. І я розумію, що у нас є іще одна зона, за якою будуть накопичуватися стопи. Стопи – це не єдине, не єдиний фактор, який впливає на те, що на ймовірність розвороту ціни, коли поглинається ліквідність за цією зоною. Я спостерігаю далі. Ціна приходить на тест мого блоку. Трейдери, які торгують на відбій від рівня спротиву, заходять в шорти, виставляючи свої стопи за максимум за цей блок. Далі. Я бачу, як поглинається ліквідність в цій зоні. Я розумію, що ціні далі вверх нема куди йти. Отже, я приймаю рішення відкрити свою шорт-позицію з ціллю до найближчого, найближчої зони ліквідності. В принципі, на цьому все. Звісно, тут також можна було отримати стоп, якби він у мене трошки нижче стояв, але все ж таки обійшлось. Такі ситуації бувають, не часто, але бувають. Можна після того, в принципі, перезайти, наприклад, було б у цій зоні зі стопом тут і заробити навіть більше. На цьому поки що все. Я надіюсь, я нормально пояснив, як я це зробив. Тобто ціна постійно ходить від грошей до грошей і тригерить інших трейдерів заходити то в шорт, то в лонг, і потрібно вчитись бачити ці моменти і розуміти, де на графіку є скупчення грошей, які поглине ринок.